З військовими за круглим столом з нагоди двадцять другої річниці Збройних сил України місцеві чиновники зустрілися з командирами військових частин Івано-Франківського гарнізону, аби вислухати проблемні питання і по можливості допомогти їх вирішити. Люди в погонах особливо не скаржилися, зізналися лише, що найбільше турбує житлове питання.
Було виділено в мину- е, у дві тисячі одинадцятому році тридцять квартир е, для військовослужбовців Івано-Франківського гарнізону. На превеликий жаль, е, є проблемні питання щодо розподілу цих, е, щодо виділення, верніше, забудівником цих, е, цього жилого комплексу. П'ять квартир до сих пір ще не виділено.
Загалом на квартирній черзі в області перебуває понад півтисячі військових. Також силовиків турбують традиційні труднощі з проплатами від казначейства, оформленням права власності на відомче майно і землю. Є й питання, які можуть загрожувати життю людей. Це недостатній контроль за роздачею землі поблизу аеродрому та військових складів з боєприпасами у Крихівцях. В облдержадміністрації пообіцяли втрутитися в ситуацію.
Як ви чули, було піднято безпека мирних мешканців нашого краю, тому що надаються дозвола на будівництво, на приватизацію земельних ділянок неподалік від військових частин, неподалік від складів боєприпасів, і це також може становити небезпеку. Все занотовано, те, що було озвучено, проговорено буде на нараді під головуванням голови обласної державної адміністрації. Відповідно, вивчимо всі ці питання, будуть отримані доручення.
Зустріч військових керівників та ветеранів області з місцевою владою завершилася екскурсією музеєм Героїв Дніпра.